Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Сьогодні вже 15 у нас квітня. Вибачайте, я так одягнений. Сьогодні трошки дивився на пасіці. Трошки дивився сьогодні на пасіці. О, але трошки вийшов, думаю, вечором трошки піду по рамки повішаю і заставни трошки поховаю, бо може буде дощ якесь таке затягнуло десь за мною яке. Так як передають, друзі. Так як друзі передають нас дощову погоду, то думаю, прийду трошки по... А ці бемки лізуть. Передаю дощову погоду, то думаю, трошки попідкидаю на пасіці, трошки, думаю, разом з вами поспілкуюся. Ви знаєте, друзі, от чого ти сюди лізеш? Ви знаєте, друзі, сьогодні дивився трошки бджолів, трошки так, ви знаєте, вони сказати, щоб там злі такі, щоб сказати, десь такі, щоб тако кидалися, гризли, так, як то є, знаєте, то ні. Ну, знаєте, якось з цими кліматичними условиями, дивіться, що все цвіте, все, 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 все разом, друзі. І вони теж якісь такі стривожені, знаєте, якісь такі вони неспокійні, ми неспокійні, і вони такі самі. Знаєте, друзі, ми не знаємо, що очікувати, друзі. Ми не знаємо, що очікувати, тому що така весна, на місяць все раніше зацвіло, навіть кажуть прогнози, що в липні буде зацвіте соняшник. А що буде далі? А ще все й буде серпень, вересень, жовтень, що хоч буде. Отаке, так що і ми стривожені, і вони, що цей рік все спішить, все на місяць все поспішило. І знаєте, тому дивлюся, трошки поставив я, і ставлю там трошки я деяких сім'ях. Знаєте, дивився сім'ї, почав дивитися, дійшов до кінця, подивився до сьогодні до перших сімей, друзі. Я дивлюся, треба опять дивитися. Вже треба от поставлю потихеньку навіть на десятирамочники. Я ставлю потихеньку вже 145 корпуса, бо бачу, сім'ї підникають, але один чоловік каже, що для чого тобі міняти матки, якщо ти можеш підрізати там лапки. Ну, я розумію, друзі, в карніці так можна. Ну, у мене так карніка, вона вся стара, зараз чохла покину. Вона вся стара, вона так поміняється, а степову як ти так поміняєш? Це можна треба матки, щоб були степової, на степову, щоб поміняти. Тому я ж кажу, то дивлюся, почав, я ж кажу, дивитися спочатку і бачу, що треба вже опять братися. Тільки закінчив сьогодні і бачу, що день-два, якщо буде погода, ставив от 145-й корпус ставив. Ось що ставив і бачите, видно, паршиво я О, паршиво кришу закрив. То ти вже треба починати, знаєте, весна. Несмотря на що бджола наростає, бджола трудиться, от тягнуть такі язики. От такі язики починають тягнути, але я не хочу ставити вощини її, тому що на що мені тут вона полустара, полумолода, для чого мені така вощина? Мені треба така вощинка, знаєте, поставити молоденьку, щоб вона була декілька років, а це дивіться, зігнав, воно вже старе. І по-друге, хочу трошки зробити, не знаю, знаєте, з такими событиями, такими, чи стоїть, чи не стоїть. Але все одно, друзі, знаєте, навіть як ти казав, є, ну, вже є вулики нові, їх же все одно треба запустити. Хочеш ти цього чи не хочеш, їх же ж треба зробити. Ну, на що вже гроші вкладені, їх же ж треба зробити, покрасити, запустити. Тому я ще поки не ставлю вощини, щоб на старих рамках, щоб я міг тоді відібрати. Тоді буду відбирати з кожної сім'ї. З кожної сім'ї буду відбирати по рамочці там старих рамок і буду ставити отводок, а тоді вже буду ставити туди вощину. Отакі у нас збудуться, не збудуться, яка воно і не стоїть, тому що, ви знаєте, дивлюся, так в мене на Фейсбуці є група. О, дивлюся, я там контролюю постійно. Пасіки продають масово. Пасіки продають, знаєте, друзі, є такий у нас, я не буду називати його ім'я, та Бог йому суддя. Пасічник такий, всі друзі знають, хто він і що він. І тільки що продає пасіку, що розказує, що пасіка не рентабельна, на Україні пасікою займатися. Знаєте, друзі, дуже розказує, що він там на нього наїжджають туди-сюди. Друзі знають, за кого я говорю. Я не буду назвати імен. Ви знаєте, друзі, у мене дуже багато є шансів виїхати за границю. Маю друзів, багато родину. Ви знаєте, друзі, казав мій батько, там добре, де нас нема. Як? Ви знаєте, друзі, я тако от встаю рано. Ну, хорошо, як я встану в чужому ліжку? Бо воно є не моє, друзі. От ще трошки я відступлю. У мене є друг ще один з села, виїхав в Польщу. Може, він побачить це, я не в обіду йому. І ми щось з ним переговарюємося. І він каже: "От ти мені завідуєш, що я поїхав в Польщу". Я кажу: "Ні. Тому що ти раб, а я вільна людина". Я встаю, встав, на часи подивився.
Ага, я ще мусив 5 минут дозволити полежати. Дивлюся, друзі, так, бо батарея в мене сідає, то я так провіряю, чи йде запись, бо дуже слабенька батарея, але я можу ще полежати собі. Як би там не було, я вийшов, моя мова, моя хата, моя батьківщина, друзі. Тому яка ти завідуєш, яка я. Я не маю чому завідувати. Ви знаєте, друзі, вернуся. Ви знаєте, я тако просипаюся, лежу і думаю, як це так? От виїду хати, ладно. Ладно, а хто буде за наших хлопців тут переживати? Переживаємо, друзі, переживаємо. Втікти це легше всього, правда? Знаєте, колись, як кажуть, друзі, хто тікає, коли на кораблі якась проблема, хто перший тікає? Я не буду називати. Знаємо ми всі добре, правда, хто тікає перший. Ви знаєте, друзі, я тако встаю і думаю, це я встану рано. І не буде до мене дзвінка. Пів восьмого, в 7 часов, рота, підйом. Як я без нього буду жити? Як не буде дзвінок піднімати: «Дядя Вова, добрий день, як ви там?» Як я не буду мати, знаєте, як я можу, знаєте, як отакого взяти, друзі, я не представляю, як тако взяти, порою кидаю, друзі. Порою кажу, все, не буду, покину, пороздаю. А знаєте, все одно душою, серцем йдеш сюди, тому що тут колись це все, друзі, оце все, це все, друзі, був огород. Не було тут ні забор, був туди далі, туди далі був забор. Тут нічого не було, ні забора, ні цих будів, ні цих вуликів. Тут все було. Тут так колись моя мама садила гарбузи, ну, гарбузи, більшість гарбузи садила. Я з нуля підняв пасіку, практично з нуля, як її оставити? Я розумію, друзі, да, чекають нас трудності, да, особливо пасічників, з цими кліматичними условиями, з цим всім, чекай, не буде нам легкий хліб, звісно. Прийдеться з тяжестю, з рипом прийдеться тягнути. Прикрився до сім'ї, трохи льоток прикрився. Але, друзі, знаєте, як би там не було вдома, да, приходиться тяжко працювати, да, приходиться легше всього кинути все, уїхати. А хто буде тут працювати? Хто буде з нашими дівчатками дивитися? Я ж кажу, вийти, щоб не побачити цього тихого вечірка, не побачити цього тихенько. За все время, друзі, в нас тихий вечір. От посадив, я не знаю, друзі, скільки років. Думаю, не знаю, не побачу, друзі, яблунька. Вже моя робота. Зацвіла моя яблунька. Позацвітали мої яблуньки. Все, а це ж, бо це, ця ще ні, в мене молоденький тут посаджений. Бо це я брав, їздив до сватів, брав якийсь в нього там є. Подивився. Вибачайте, я буду час від часу, друзі, повертати, бо в мене батарея. Якщо вирубиться, вибачайте, бо це вже батарея. Поїв свата, поїхав, набрав цих яблунь.
Це їх в мене ще шість чи сім там і тут. То думаю, не знаю, чи дочекався я. Яблунька, що зацвіла, це вже мій труд. О, що вже зацвіла яблунька, покушаємо. Отакі, друзі, справи. Так що ми знаємо всі, друзі, що буде тяжко, звісно, воно не йде легко, воно йде чим день трудніше, день тягше йде, але ниньки, друзі, запахло медом. Чуть-чуть запахло нектаром, не сильно так, легенько. І в вуликах загуділо. Ну, може, бо десь трошки піде принос. І так як, знаєте, йде холод, то я вже ж кажу, йде холод, то хай би мали хоч би собі. Питають мене, чи я пилок не збираю. Друзі, що збирати пилок? Цілий день таке рве холодіна, цілий день таке, який пилок збирати? Який пилок? Хоч би собі принесли на цей холод, якщо який, бо він буде холодно, бо і я казав в тому відео по тих областях, друзі, в Вінниці сніг, всіх тих далі, можна не повірити, зайдіть в інтернет, подивіться, що закидає снігом. Тому, ну, якщо навіть в нас його не буде, бо ми так сиділи, ніки з другом спілкувалися, що може і не буде, але холод буде, щось поміняється, якийсь, все одно має бути якийсь холод. О, вітер був южний, вже вітер обертається северний, то похолодає. Тому я не трогав. Хотів трошки пилку зібрати, не так для себе, друзі, як його трошки в мене є сушилка. Хоча б трошки зібрати, щоб на весну, знаєте, перетерти. Я вибачаю, друзі, буду поглядати час від часу. Знаєте, друзі, щоб його просто перетерти, навесні не ставити цю дерть, а просто взяти його і всипати нормального пилку. Ну, щось не знаю. Щось не виходить цього. Може, буде можливість, то зберу трошки якоїсь перги, буду бачити. Щось буде, якось воно буде, друзі. Отакі у нас, друзі, справи. Так що перегляну, яка трошки сімей. Ну, я закінчив. Ну, треба починати спочатку. Сім'ї ростуть прямо, і якісь такі вони всі зірошені, якісь такі, якісь вони такі, знаєте, такі вони теж якісь, ходиш по пасіці, вроді би не кусають, а тако літають вокруг тебе. О, отакі справи, друзі, у нас. Так що вечірок вечоріє, я ж вийшов. Зараз трошки позабираю, поскладаю. Ой, так справи, так що нам теж не переливки, але що ми зробимо, мусимо працювати, треба купити, бо краска є, купити лаку. Ну що, друзі, красити? Ну зараз красити. Ну що красити, як вечір, ночі холодний. Ну ж, це ж безсмислено, це покрасив, воно буде скільки валяти. Те, щоб було ночі таке, щоб можна було занести десь покласти, щоб воно могло висохнути, бо ж треба, стілажі стоять готові, все готове, а ну нічого. Знаєте, що я не казав, казав, що я не ставлю ще вощини. Я казав раз, що. А по-друге, друзі, не ставлю вощини, бо мені треба, щоб є суш. І так як я хочу висмикувати по рамочці, поглядаю, друзі, бо Бо може вирубатися камера, то поглядаю. Хочу, знаєте, тоді, друзі, розсмикувати і щоб отводки робити, щоб було з кожного вулика візьми по рамочці, там вже з двох вуликів по рамочці вже двохрамочний отводочок буде такий. Ну, сьогодні чуть-чуть вроде би запахло, слегка. Не така була холодна ніч, ну воно вже все похолодає теж. Дивіться, хмара суне. Зараз не знаю, чи камера передасть це, чи не передасть, але хмара суне чорна така. О, то може буде, тут тому я ж кажу, не зачіпав в сім'ях. А пилок, думаю, хай зараз виходить, бо є, друзі, є. Є сімейки, навіть, я ж кажу, багатенько є меду, не трогаю я. Маю в виду, щоб там пергу ставити це, не трогаю, щоб навіть відібрати десь, щоб десь поставити сушнінку, для того, щоб як в случай холоду, щоб трошки бути спокійні, знаєте, бо тому що до цієї пори дотягнути. Мене, друзі, якось так цей рік, ну, я не знаю, чи це, треба подивитися, як в мене торік було. Щось я не пам'ятаю. Ну, якось так цей рік. Ну, да, в мене цей рік дуже багато пішло на тиху заміну маток. Ой, і бо тому що є ще, представте, маткам є вже по 4 роки, тільки цей рік готовляться на заміну. Є таке, є. І там сімейка, маточка струтилася в мене. І я її витрас, друзі, поставив їм рамочку, натягнули маточників гарних таких. Є в мене ще одна трутовочна сім'я. Я взяв два чи три маточничка, вирізав. В рамочці вирізав дірочку, вставив туди маточники. Ту всю сім'ю виніс, перетрас. Тобто 3 чи 5 чи 6, бачу, трутовочних було, бо так купками 5 чи 6 сиділо. Підставив маточник, каже друг, та витраси, та не парся ти. Ай, ми люди, знаєте, друзі, такі. Гляну, друзі, вибачаюся, але ми, друзі, такі, знаєте, що там зменяти, і вже, ай, думаю, а вдруг вже маточки такі на виході, а вдруг яка витрас, а вдруг, да, я розумію, зараз мені академік позвонить, він мені дасть до місця одного дорогу. Ну, все одно вже так і буде. То підставив їм якраз в тієї сім'ї взяв. А в одну сім'ю теж пішли на тиху заміну, але потягнули в трутовочних. Я обрав, підставив раз розплодну. Що ви думаєте? Відтягнули маточні, відтягнули, розплід запечатали, маточника не потягнули. <laughs> Я не знаю чого, але розплід запечатали. Сьогодні опять давай копошити. Перебрав пів пасіки, передивився, поки знайшов відкритий розплід одноденний. Тут в мене декілька сімейці був, ставив рамочку пізно, то я подивився, забрав звідти страс і взяв легенько, навіть так, бо щоб не страсти ніде яєчка. І опять поставив повністю рамочка, практично вся з одноденною личинкою, бо стоїть навіть є. То будемо бачити.
Ну, теж сім'я крепка, займає 9 рамок. І отакі справи. Все время, що тут, <laughs> що тут треба хімічити, все время що тут придумувати треба. Пташечки співають, все цвіте, все купається, друзі, все, все. От навіть вже сусідська груша зацвітає, моя вже, і вже цвіт опадає, йдеш дорогою, вже біло так, перецвітає цвіт. О. Ей! Бо цих шершнів повно. Ну, сьогодні я не мав коли, все время то те, то все, то, я кажу, до обіда, бо вона аж вмило на мені стояла. Думаю, бистренько перегляну, бо случай дощу треба переглянути срочно. Треба переглянути, бо ж, ви знаєте, в одній сім'ї восьмирамочниках подивився, потягнули матку. Ну, нема так, ну, знаєте, не то, що вже матки там закон, ну так почали ячейки тягнути, вулик битком, битком бджоли, восьмирамочник. Давай бистренько подивився, забрав сильно медову, бо там було щось 3 чи 4 битюгани медових, матка навіть не мала де сіяти, я одну висмикнув, поставив сушнінку і поставив 145-й корпус. Я ж кажу, вже кінчив переглядати сьогодні. Воно, знаєте, друзі, один чоловік правду сказав, що коли я маю час ще те відео знімати, якось так, коли, я не знаю, коли шукаєш цей момент, то зараз вечором вийшов на своїх дівчаток зняти. О, якось так бігом, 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 як тільки вкінчив, вже бачу, треба починати заново дивитися, ставити 145-й корпуса. І все время бігом, бігом, бігом. Ну нічого. Помаленьку якось кажу, бо якби це тільки одна робота, став ти працюєш, а тут о, виспівують. А тут ще й друга робота є, і що худоба тобі в руки заглядає, і сапа заглядає в руки, боже, бур'ян береться. О, отакі, друзі, у нас справи. Так що все ми стараємося по ходу діла хапати, робити і трудитися. Вишенька, ну чого ж це, дай погоди, чого ж це вона має дармово? Це все листя облетить, воно буде пусте. Ну нічого, ну трошки гудуть, ті дні то взагалі не гуділи. Ну, воду сьогодні, я вам скажу, випили чуть-чуть менше, може на пів відра менше випили. Бо два рази чи три наливав, а то сюди 4-5 наливаю, випивають. І, знаєте, ці коробочки, друзі, ви не повірите. Це з-під таких вафельних цих. Такі подаються. У мене були такі з банок, з цих з пляшок нарізано. Не хочуть в цих, воно видно, чи прогрівається, об'єм невеликий і дуже гарно, дуже прямо так, вони прямо, бо я поставив там, навіть все поставив зелена, не так, з чорних дуже гарно п'ють. Видно, воно гарно прогрівається. І, да, звісно, поставити одну поїлку. Ну, мені не сложно вийти, взяти от Така бочка в мене 5-літрова, така в мене бадя. Взяти, пройтися, поналивати. Вода вдома є, в крані. От такі, друзі, у нас справи. Так що вечір так вийшов, думаю, трошечки. Хоч недавно відео викидав, але думаю, що і так, знаєте, ще трошки зніму, поспілкуюся, не знаю, як піде сильніша, тяжча робота, чи буде можливість знімати, чи не буде можливість знімати, але ще поки, як ти казав, ви що думаєте, <laughs> друзі, якесь воно таке, яке то, знаєте, таке, пішов в хаті, розпалив грубу. Думаю, кину старі кості, я ще під тепленьку грубу, ще там який раз. А воно, знаєте, тако 2-3 дні не палиш, і хата моментально остиває. А хочеться ще тако. Після зими привикли, що в хаті тепленько. Ну нічого, ну нічого. Отакі, друзі, у нас справи, так що не судіть строго. Тако трошки хотів з вами поспілкуватися вечір, яка тихенько. Ну, то вроді би тут, а там, більше то там, бо северний вітер, то мене тут затишно. О, дівчатка наші після трудов одихають. О, вже трошки почали ставити 145. Ну, суші трошки є, будемо. Не ставив я ще вощину, немає, що немає. Вже буде, знаєте, якщо піде побілка, то тоді навіть можна буде і витягнути сушнінку десь і забрати, поставити вощинку. Де ж кажу, я ще ж хочу вниз, в мене все стоїть, все суш стоїть 300. Все суш, або друг каже, що вже дуже багато рамок потягнув вощини, я не ставлю, ще хочу, що таке, щоб набрали, і по-перше, хочу, щоб бджола набрала силу. Понимаєте, я хочу, щоб бджола набрала силу, що зараз вощину поставити, вона притупиться, звісно. Ну, да, зараз кажу, що ну, вже цей розплід, звісно, цей розплід, що вийде. Да, він буде гарно чиснути, якісно, гарно буде вощину тягнути, звісно. Це мови нема, що він потягне. Ех, деревка, деревка. Він потягне гарно, якісну вощину потягне. А поки ще ця стара бджола, вона ще там, навіть тягне, то, я ж кажу, побачив, що язика тягнути, кинув 145-й корпус, хай там, бо ще в 145-х корпусах де-не-де там, ну, самі розумієте, як мед, рамки не обсушували, там є крихти меду. Нехай працюють, нехай трудяться, хай вилизують, хай вичищають, хай готовляться. Отак. В сезон ми зайшли, друзі, працюємо. Звісно, з трудностями приходиться. Знаєте, друзі, проволока подорожчала, вощина подорожчала, рамки подорожчали. Ну, рамок я то вже, звісно, придбав. Я думаю, мені на сезон повинно хватити.
А позвонив от зимою, типу, було заказав зимою корпуса. Типу, сьогодні заказав, на другий день поїхав, забрав, а зараз вже більше заказів. Ти вже місяць. Я вже місяць дзвоню сьогодні. Будемо робити, будемо. Вже не можна. Знаєте, вже пішла весна, вже в нього пішли закази. О, то вже трошки трудно висмикнути 145-й. Хочу забрати восьмирамочники 145-й, бо ж ну треба. Що я тоді маю бігати? Я не знаю, друзі, чи приросте ця бджола, чи вона не приросте ця бджола, чи наросте ця бджола. Я нічого не можу сказати. Але треба, щоб був запас корпусів, щоб був запас рамок. Ну, вощина це таке, он по інтернеті заказав, ти прислали пачку. Це є не проблема. А корпуса, даже, от корпуса даже можна заказати. Ну, ви знаєте, як вже беру в одній фірмі, подивіться, друзі. Як я вже беру, знаєте, в одній фірмі, візьмеш в другої, вже мот фальця, вони тим більше фальцю, мот фальця не підійти. Ну, таке вже береш в одних, то позвонив, він каже, будемо робити, будемо робити. Тому вже казав, з неділі, каже, заїдеш, то вже, каже, от треба послати, вже стільки п'ять навиривав, що навіть каток не закачав на місце. Повитягав, зараз буду поховаю зараз, бо щось таке, як то схоче, може на ніч і бути дощ. О, то треба зараз заставні поховати. От восьмирамочники на що цього хорошо. Ніяких заставних не треба, нічогісінько, не сокращав, осінню, весною не збирав нічого. Без проблем. І бачу, мед є, і розплід є, і те, що треба. Ну, десятирамочники. Знаєте, друзі, кажуть під себе, хто яку систему набрав, та система є хороша, та система є правильна. Як кому виходить? От я дивлюся, колись було 500 плюс, зараз вже 800 плюс. Все на лежаках, представте. І лежаки не такі, які-небудь 20 рамок, там такі по 30-40 рамок лежаки. І люди працюють, людям удобно. Ну, я ж кажу, кожному удобно по-своєму, кожен працює. Я не буду казати, що там десь воно не удобно. Все, мають право на, кожен вулик має право на життя. От такі йдуть. Так що дивлюся в групі, яка за ці продам пакети, продам вулики з сім'ями продам. Будь ласка, беріть, хочете племінну, будь ласка. А хто його має брати, друзі? Хто його має брати? Ото вже ми так отримаємося, висимо на цьому шнурочку, тихесенько там. Як ти казав, доживають ці пасічники, вже виживають. Знаєте, дивився по інтернету, то прогнози, що вже роздервав, куди? На що ж? Прогнози то, що на Україні саме більше пасіків по світі. На Україні найсаме більше пасічників. Друзі, ще рік-два і буде найсаме менше. Це небагато. Рік-два і нас останеться, можна буде ай два-три по пасічнику, по пальцях посчитати. Роздер вже вавку. От з цими вавками. Отакі, друзі, справи. Так що, ну що, друзі, ми тримаємося.
Разом до перемоги будемо святкувати. Таке ми маємо надію, що будемо святкувати, звісно. Ми мусимо перемогти, бо хто прийшов, кажуть, від меча, то від меча погибне. А ми вистоїмо, друзі, з вами. Дякую, що ви зі мною. Дякую за цікаві коментарі. Знаєте, і за фейки, за все дякую. О, хто може лежить на дивані, хоче мене повчити пасічникувати, то я думаю, що я вже трошки, як би там не було, трошки вже опыта я підбираюся. О, то трошки мене повчити, як пасічникувати. Дякую. Дуже багато є гарних ідей, гарних є, підказують гарно. Дуже є багато. Дякую. О. А друзі мої: "О, та там тебе, бачиш, гудять, та ти візьми його там, вичеркни і все". Ай хай там будуть. Я ж кажу, я не пасічник, я тільки учусь. Але учуся, друзі, стараюся. Я ж кажу, навіть виділяю, бо тому що, друзі, казав друг, не буде відео, будеш вставати пів шостого. Буде відео, 8 підніму, пів восьмого, це зимою так. То ради друзів, бо дивляться друзі мене багато, дивляться друзі, от мене, знаєте, на Viber чоловік кидає, вітання йому кидає, показує. Чоловік моїх років, ми одногодки, теж пасіка, скільки він наробив вуликів, скільки люди руки не опускають, друзі, не опускають. Скільки він понаробляв, скільки він виводив тим собі з самих моїх років чоловік і не дивиться ні на що, працює. Ну і так багато, друзі, багато. Є такі, що ні, я все, остановився, я більше не буду, я. Друзі, ми теж вносимо лепту. Значить, дає мед государству цей, все одно якийсь процент, налог йде, бо тому що платять налоги. А як же? Ми вроде нічого, але ми теж, друзі, теж ми там є наша частинка, тому що з цього меду йде государству налог. А як же? А як же, друзі? Тому ми працюємо, трудимося, вносимо свою також лепту в нашу перемогу. Отакі, друзі, справи. Так що не судіть строго, друзі, вечір вже хмара добре насуває. Все, друзі, до нових зустрічей. Ще раз прошу. Все, дякую. Всім до нових зустрічей, друзі, до побачення.